У нас уже є наш перший гість, це Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу ЗСУ у 2014-2017 роках. Вітаємо вас, пане Владиславе. Слава Україні!
Друзі, доброго вечора, героям слава!
Безперечно, героям слава, і про це пишуть і в наших коментарях ті, хто зараз до нас доєднався, наші глядачі, і ті події, і те, що ми спостерігали сьогодні, зокрема, завдяки тому, що можемо мати відео із окупованого Криму. І ось бачимо інформацію про те, що окупована влада вже збирається і поставила завдання своїм, та окупанти, вони всі окупанти, вивозити історичні цінності Севастополя, поки ще не пізно. Очевидно, що вони бояться, в них там великий переполох. Пане Владиславе, що може бути далі? Як може розгортатися історія на нашому півострові?
Друзі, як на мене, зараз відбувається процес повернення того самого стану, коли ми говоримо, це справедливо. Адже до того було абсолютно несправедливо, що всі ключові споруди колишнього Чорноморського флоту ще Радянського Союзу перейшли в підпорядкування російського Чорноморського флоту. Близько 80% всіх портову інфраструктуру, кораблів, будівель в самісінькому центрі міста, ключових військових містечок, вони перейшли під контроль російського Чорноморського флоту. В Україні залишилися не дуже зручні позиції і не надто цінні такі ресурси, які пов'язані з портовою інфраструктурою, відповідно, ремонтно-відновлювальне підприємства. Зараз ми поволі, але тим не менш починаємо повертати хід нашої історії в справедливе русло. І те, що Шторм Шедоу було уражено головну будівлю штабу Чорноморського флоту, це про справедливість. Адже не може бути так, що як було тоді до 2014 року, коли в самісінькому центрі Севастополя, в українському Севастополі майорили ті смугасті прапори Російської Федерації в самісінькому центрі Севастополя, підкреслюю. Тож зараз, думаю, що не так швидко на тій будівлі з'являться російські триколори, бо, очевидно, споруда зазнала критичних уражень. Знову ж таки, наша розвідка говорить про те, що саме ті хвилини, коли сталося ракетне ураження, там відбувалася нарада. Тобто ракетна атака була ретельно підготовлена нашими спецпризначенцями та нашими військовими розвідниками, а це значить, що є втрати. Точно, що росіяни не почнуть ховати. Скільки саме загинуло російських високопосадовців, їх прізвище, та, скоріш за все, так само вони будуть ретельно приховувати. Але те, що втрати є, і те, що зараз флот зазнав руйнівної дестабілізації, це очевидно. Хоча, знову ж таки, ми не маємо жодного права недооцінювати ворога. Саме зараз, в ці хвилини, є інформація від наших військово-морських сил, що в акваторії Чорного моря знаходиться щонайменше 3 кораблі носії калібрів, а це значить, що сумарний залп тих самих калібрів може складати мінімум 24 ракети. Пам'ятаємо, що калібри дуже небезпечна зброя, вони спроможні долати відстань аж до Ужгорода і Львівщини включно. Тому знов і знов звертаюсь до нашої аудиторії і прошу не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо в зоні ризика перебуває вся наша країна. Бо ворог знов, і останні 2 тижні, про те говорить прем'єр-міністр Шмигаль, знов він вдається до тієї тактики, яку застосовував минулого року. Точково ураження об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Тож ворог знову буде намагатися занурити всю країну в темряву, залишити нас без світла, без електрики, без тепла, без всіх тих переваг, які дає сучасна цивілізація. Ну і звісно, що в цьому цивілізаційному протистоянні з тією московською ордою ми маємо вийти переможцем, бо за мету собі ворог нині поставив одну ціль – знищити Україну як державу, а українців як складову спільноту народів світу. І звісно, що за таких умов ми не маємо права програти. Ми маємо знищити ворога, звільнити всі території України в кордони 91-го року і нанести таке потужне ураження російської окупаційної армії, щоб вона в перспективі не мала змоги навіть оговтатись від тієї поразки і в перспективі нікому не погрожувати не лише серед тих країн-сусідок, які знаходяться поруч з Московією, а й взагалі на європейському континенті не могла будь-кому погрожувати.
Абсолютно правильні слова ви кажете. Справді треба готуватися до важкої зими і в наших силах зробити все можливе, бо ми вже одну таку зиму пережили. І тут справді люди мають подбати про себе в першу чергу, і, звісно, влада про це теж має думати, зокрема місцева. Пан Селезньов, але повертаючись до цієї будівлі в Криму, ми от собі говорили перед ефіром про це. А що там було до окупації Криму? Тобто це якась історична будівля, яка теж пов'язана з розміщенням військового штабу. Що там було, коли Україна була в Криму? Угу.
Так, під час розподілу споруд, будівель, інфраструктурних об'єктів Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу, в цій будівлі знаходиться штаб Чорноморського флоту СРСР. Після розподілу там почав функціонувати штаб Чорноморського флоту вже Російської Федерації. Тобто ця будівля, ця споруда повністю була заточена під те, щоб забезпечити управління всіма підпорядкованими командуванням Чорноморського флоту структурами, військовими організмами, інституціями та організаціями. Всі кабелі зв'язку, всі відповідні комунікації, які дозволяли оперативно реалізовувати усі завдання і тримати зв'язок з усіма підпорядкованими структурами та військовими частинами, які замикалися безпосередньо на командувача Чорноморським флотом Російської Федерації. Тут треба віддати належне тій ефективній співпраці наших розвідників з нашими льотчиками, які здійснювали ракетне ураження. Бо, нагадаю нашим глядачам, від початку було зруйновано захищений командний пункт та пункт зв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації. Він знаходиться неподалік від Севастополя, поблизу селища Верхнє Садове. До війни там знаходився запасний чи захищений командний пункт командування військово-морських сил України. Звісно, після анексії, де-факто окупації Криму, росіяни прибрали цей об'єкт. До речі, командир тієї частини один з перших, хто виявився зрадником народу України і перейшов на бік окупантів. Він, до речі, є в списку «Миротворець», тому неважко знайти його біографічні дані і іншу інформацію. В будь-якому разі, той об'єкт було уражено, він зазнав критичних втрат і ремонт вийде в чималі гроші, і по часу він буде займати досить тривалий проміжок часу. Ба більше, там загинули російські військовослужбовці. Вони не були високопосадовцями, бо ключові основні споруди знаходяться під землею, а от об'єкти та споруди, будівлі, які забезпечили функціонування цього захищеного командного пункту, зазнали непоправних втрат. Звісно, що за таких умов в команді Чорноморського флоту не видумали нічого кращого, ніж провести розширену нараду з тим, що ж робити далі, в який спосіб вберегтися від разючого вогню українських дронів «Камікадзе» та українських ракет. І саме в той проміжок часу, коли проводилась та нарада, прилетіли «Шторм Шедоу». Я ще раз повторюю, що це неймовірно за якістю організації та проведення спеціальної військової операції, яка була реалізована і силами української розвідки, відповідно, українськими військово-повітряними силами.
Ну, це, знаєте, недослівна цитата з Буданова, що одразу після наради у кабінеті Путіна у нього одразу є звіт, про що радилися. А тут вони посекундно, похвилинно, по суті, знали логістику і переміщення і вдарили саме тоді, коли треба. Бо і раніше, от, що я для себе зауважив, часто по Криму, коли завдавалися удари, вони завдавалися в нічний час, а тут саме в денний, тобто, ну, просто супероперація виходить.
Так, безумовно, і ворог, мабуть, що і уявити собі не може, яка кількість партизан, очей, вух української розвідки нині діє як на території тимчасово окупованого Криму, так і в Севастополі. Бо надто багато кримчан з нетерпінням чекають на повернення України, відповідно на повернення української армії на терени тимчасово окупованого Кримського півострова. І, до речі, цей кейс можливо реалізувати, що не менше так стверджує американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі. Він говорить, що Крим можна звільнити в досить стислий проміжок часу і відносно невеликими силами. Для того для української армії потрібно передати чим скоріше винищувачі F-16 і, відповідно, ракети типу «Атакамс». Саме за допомогою цієї зброї, яка може по факту стати такою собі вундерваффе, тобто зброя, яка докорінно змінить ситуацію на полі бою, в першу чергу треба зруйнувати Керченський міст, тим самим позбавивши сталої логістики ворожого угрупування в Криму та Севастополі.
Угу.
А далі системно, методично і дуже ретельно вичищати від ворожої військової присутності усі об'єкти на території Криму та Севастополя.
Знаєте, про що хотів ще вас запитати? Ви до окупації Криму в тому числі служили на цьому Кримському півострові, і насправді ось цей для ватної частини мешканців Кримського півострова, вони були і до окупації, на жаль, як Севастополь, так і приміщення цього штабу, взагалі ця будівля, вона мала таку певну якусь сакральність, так, дуже серйозну, символізм.
Символізм, да.
Я от, знаєте, в мене така історія, згадую, десь там 12-й, можливо, 11-й рік у Севастополі, насправді не так просто було десь там в магазині говорити українською. Там починали там розказувати, що як казали, на своєму бандеровському язикі розговаривайте во Львові. І я пам'ятаю, якась така була, чергова суперечка, типу, як, чому я маю в себе в державі спілкуватися іншою мовою. Це було в центрі якраз Севастополя, от якраз якась продавчиня, я такий образ пам'ятаю, просто така масштабна жінка, скажімо так. Вона так десь показала на цю будівлю, яка, я десь зараз зрозумів, що це була будівля штабу Чорноморського флоту. І вона сказала, ви там, типу, мовляв, ще поговорите тут своєю українською, там сидять російські військові, вони вам покажуть, так? Я про що хотів запитати, наскільки для тої частини кримчан, які мають ватні погляди, ось це буде такий удар розвінчування сили Російської Федерації, в яку там, очевидно, є люди, які вірять в це. І отут головна будівля, ця, на їхній погляд, твердиня, зазнала ось такого удару разом з високопоставленими військовими Російської Федерації.
Так, безумовно, це дуже болючий удар. Чому? Бо насправді тамтешні гауляйтери, Аксьонов, Развожаєв, відповідно, один очільник гауляйтерської влади в Криму, другий очільник тимчасово окупованого Севастополя, вони в один голос говорили: на мільйон відсотків можемо гарантувати, що Крим та Севастополь надійно захищені найпотужнішою у світі системою протиповітряної та протиракетної оборони.
Угу.
Як бачимо, є дірки навіть найрозпіаренішій системі ППО в Росії. Звісно, що росіяни доклали чимало зусиль, щоб створити дуже потужну, багатоешелоновану систему протиповітряної оборони. Але ж українські сили оборони системно та методично зруйнували її. Звісно, що залишилося ще чимало тих самих об'єктів систем протиповітряної оборони в Криму, але те, що наші сили оборони її суттєво прорідили, це факт. Росіяни втратили систему ППО типу «Тріумф С-400» на мисі Тарханкут, це західна частина Криму. Під Євпаторію так само перетворилася на попіл та той самий комплекс С-400. Під Феодосією вибухала неподалік від військової частини протиповітряної оборони. Не можу підтвердити, чи було там влучання в системи саме безпосередньо в батареї, в пускові установки, але те, що бавовна була десь в тому районі, цю інформацію тамтешні мешканці підтверджують.
Ба більше, і в Севастополі час від часу по різних об'єктах системи протиповітряної та протиракетної оборони прилітає. Прилітати буде далі і більше, бо очевидно, що українська армія поступово набуває відповідних можливостей, і вона план щодо нищення ворожого потенціалу в Криму системно та методично реалізовує. Кінцева мета це реалізація цього плану – це повна руйнація всього бойового потенціалу окупаційної армії в Криму.
Я, знаєте, ще одне питання хотів от вточнити. Ну, ми, на жаль, за ці 1,5 роки повномасштабної агресії в Україні прості мешканці будь-якого регіону, ми вже всі звикли отримувати інформацію, і вона дуже часто є достовірною від сил протиповітряної оборони. От цей рух ракет, так? Ми знаємо, що вони там залетіли Хмельницька, далі Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська область. Ну, я говорю зараз про Західну Україну. Тобто це є в загальному доступі. І я от для мене просто дуже, ну, такимось неймовірним є, наскільки безпечними є російські військові. Ну, вони там тривоги не особливо включають, аби не лякати просте населення. Хоча, ну, очевидно ж, десь хтось бачить ці ракети, які зайшли у повітряний простір Криму. Чи от те, що ви казали, вибили їхні основні локатори, і вони навіть військові такого ж типу просто дізнаються про те, що ракета потрапила в їхню будівлю вже тоді, коли вона потрапила. Тобто ніхто не інформує, чи вони не вірять, що такий удар може бути завданий. От що відбувається в їхніх головах, якщо, ну, в нас зараз прості мешканці, ніхто не залишається в плюс-мінус небезпечних будівлях, і це лише завдяки телеграм-каналам, а там військові, ну, здавалось би, мало би бути зовсім іншого рівня інформування. Хоча це ж російська армія.
Ну, по-перше, ми маємо, ну, бодай на хвилинку стати на місце російських пропагандистів, бо фактично руйнуються всі шаблони, про які існували останні 9 років російсько-українського протистояння. Мовляв, російська система протиповітряної оборони не спроможна подолати будь-які атаки з боку українських сил оборони. Відповідно, українська авіація знищена повністю, а Україна не має ракет, які б мали б можливість поцілити по об'єктах на території тимчасово окупованого Криму. А тут виявляється все, що українська армія набуває відповідних можливостей, і як визнати це, як трансформувати свою діяльність, в тому числі і на тому, щоб вберегти життя та здоров'я цивільних мешканців. Ні, вони до того не готові. Це по-перше. А по-друге, мені здається, що абсолютно байдуже на так звані супутні втрати. Вони будуть самі ховатися в тих самих бункерах, яких, як ми бачимо, не всі вони підготовлені до експлуатації за визначеним призначенням. А щодо цивільного населення, їм байдуже. Мені здається, що чим більше буде втрат саме серед цивільного населення, серед мешканців Севастополя чи інших населених пунктів, тим краще буде. Російська пропаганда почне роздмухувати весь цей кейс, мовляв, ось дивіться, що роблять українці. Але ж ключове, зверніть увагу на що. Всі прильоти, які трапляються по території Криму, вони приходяться лише на об'єкти військової інфраструктури, а також об'єкти військової промисловості, які забезпечують функціонування Чорноморського флоту Російської Федерації чи інших складових російської окупаційної армії, що діють в Криму. Тобто ми не цілимо в будинки, де мешкають звичайні мешканці Криму та Севастополя, бо нам важливо реалізувати місію по руйнації бойового, саме бойового військового потенціалу путінської армії в Криму.